Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, справді ж сьогоднішній день змушує здивовано замислитися, який може бути тріумф православ'я чи торжество православ'я, як називається сьогоднішнє свято у нашій традиції під час посту, коли ми сумуємо за своїми гріхами, коли ми переживаємо обмеження, добровільно накладені на себе. Але давайте замислимося над тим, що означає саме слово торжество, перемога, ствердження вищості, подолання більшою силою слабшого. Кого долаємо ми протягом посту? Себе самих, свої слабкості, свою схильність до конформізму, до капітуляції перед сильнішим. Ми вчимося протягом посту говорити «ні». Говорити «ні» своїй слабкості, своїй схильності до насичення, зайвого відпочинку, до сварок з іншими, до зловживання даром слова і багато-багато до чого ще, що є надмірностями, які нам самим шкодять. І вміння говорити «ні» виявляється таким чином свідченням нашої сили. Що згадується в цей день? Насамперед, подолання єресі іконоборництва. Саме тоді було встановлено це свято, коли остаточно було подолано помилкову течію у християнстві і урочисто до храмів внесено було святі образи, ікони, з якими боролися протягом десятків років іконоборці-імператори. І в цьому також знаходимо ще один дуже цікавий і дуже значущий аспект сили церкви. Церква подолала не просто якусь чергову єресь. Вона подолала намагання імператора втрутитися у церковне життя, нав'язати йому свою волю, Бо, власне, на початку іконоборництва імператор, який дійсно прославився боротьбою із ворогами Візантійської, чи, як вона називалася, Римської імперії, і зухвало вирішив, що його авторитет дозволяє йому і церкві диктувати свою волю, визначати, що правильно, що ні. І протягом цих десятків років такі церковні праведники, як Йоанн Дамаскин, як Андрій Критський, боронили правду, захищали від єресі чистоту православ'я. В минулому, в сьогоднішній день відправляли значно довше, ніж ми зараз правимо молебень, в якому згадували досить довгий перелік всіх відхилень від orthodoxy, від правдивого християнського вчення. І це часом вводило у спокусу багатьох, особливо світських дослідників історії християнства, які підсміювалися над тими довгими виголосами анафема, якими супроводжувалися називання давніх єресей. Але мусимо врахувати, що найчастіше ці єресі якраз і були наслідком внесення в церковне життя світської системи цінностей, змушування церкви визнати позацерковні авторитети. І виголошення анафема не є прокляттям, це чітке дистанціювання від помилок, це дуже тверде і непохитне «ні» спробам спрофанувати церковне вчення, змаргіналізувати його, відсторонити церковний собор від вирішення, де є правда, а де помилка, і передання його повноважень світській владі. Ми вчимося говорити «ні» і в сучасному житті. І, може, місія церкви у цьому сьогодні як ніколи важлива. Сучасне суспільство відштовхує нас від категоричності. Воно провокує і всіляко схиляє нас до компромісів, до політкоректності, перестерігає нас перед тим, щоб нам рішуче і однозначно говорити «ні» спокусам, які приходять. Нас привчають, якщо ти не крав сам, а тільки дивився, щоб не піймали того, хто вкрав, то ти ніби вже і не злочинець. Якщо ти не голосував за, а тільки стримувався, то ти й не підтримував тих, хто виступає із декларуванням злочинних ідей. Якщо ти сам не брав участь у якихось неправдивих зібраннях, але ще допомагав їх скликати і охороняв їх, то ти також не був причетний до того, хто чинив злочин. Церква рішуче і однозначно вчить нас захищати правду і ніколи не потурати неправді, не тільки бути учасником неправдивого зібрання, але і якимось чином не сприяти його проведенню. Перший псалом починається словами «Блажен муж, що не йде на зібрання нечестивих». І перша заповідь, яку дає Господь Мойсеєві на Синайській горі, нагадує: «Я є Господь Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів, крім мене». День торжества православ'я вчить нас не приймати інших богів, не приймати морального релятивізму, тобто пристосовництва, зміни своєї моралі залежно від зміни суспільної ситуації, від того, хто приходить до влади. Церква закликає нас сьогоднішнім святом завжди бути вірними Христові, вірними навчанню церковних соборів, бути православними. І нагадує нам сьогодні, що православ'я – це не означення конфесійної належності сьогодні. Православ'я означає належність до єдиної правдивої християнської церкви, до церкви, яка спирається на вчення Нікейського, Константинопольського та інших соборів, на прийнятий ними символ віри. Сьогоднішній день нагадує нам, що є тільки одна істина, і двох правд не може бути. І завдання кожного з нас повсякчас у своєму житті, в своїй суспільній діяльності боронити цю істину, бути із нею, на стороні правди і ніяким чином не сприяти її ворогам. Саме тому цей день і є святом християнської мужності, святом твердості у вірі. Цей день проголошує майбутнє небесне царство для тих, хто лишився вірними, і ніби промовляє до нас знов і знов словами самого Спасителя: «У малому ти був вірний, над великим тебе поставлю». Амінь. Слава Ісусу Христу!